Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі К Т М. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Планують виділити кошти на дороги, молодіжний центр і К Т із засідання виконавчого комітету. В ліцеїсти посвятили учнів мультипрофільного ліцею. Гран-прі міжнародного конкурсу отримав театр Палацу культури «Світлопільський». Гроші на захисне обладнання для К Т, ремонт дорожнього покриття, завершення робіт у молодіжному центрі та підтримку сил оборони планують виділити із міського бюджету. Відповідні рішення погодили на засіданні виконавчого комітету. Загалом прийняли майже шістдесят рішень. Докладніше далі у новинах.
Близько трьох мільйонів гривень з міського бюджету виділили на підтримку сил оборони. Це Збройні сили України, Нацгвардія, Нацполіція та Де Ес Ен Ес. Про це напередодні розгляду питань порядку денного чергового засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко. Також міський голова зазначив, що окрім коштів на ремонт Ка Те, який вийшов з ладу у центральній міській лікарні через удари по енергетичній інфраструктурі, додатково виділені кошти на обладнання, яке захищатиме апарат від пошкоджень.
Ми виділили кошти на його відновлення. Зараз додатково виділяємо кошти для того, щоб придбати електричне обладнання, яке в подальшому буде захищати наш К Т від, скажімо так, від пошкодження. В той же самий час говорю, що ми продовжуємо фінансувати в цілому охорону здоров'я нашого міста, в тому числі і для е, якісних послуг, і для того, щоб е, пацієнтам, які приходять в наші лікарні, було комфортніше. На мікрорайоні Перемога будемо продовжувати ремонтні роботи у нашому медичному закладі.
Додаткові майже два мільйони спрямують на ремонт майбутнього молодіжного центру. Раніше місто вже отримало грант від ЮНІСЕФ у розмірі одного мільйону гривень на реалізацію даного проекту. Через перебої зі світлом Сергій Кузьменко дав доручення організувати у пункті зв'язку на базі Палацу культури «Світлопільський» можливість для навчання студентів.
Більшість студентів навчаються дистанційно, і для них дуже важливо мати можливість бути на зв'язку тоді, коли відбувається безпосередній зв'язок з навчальним закладом. І я переконаний, що ми в змозі організувати таку послугу для нашої молоді, для наших студентів в Д К «Світлополки», для того, щоб вони могли підтримувати учбовий процес або його не переривати і виконувати ті завдання, які їм ставить навчальний заклад або викладач в конкретному випадку.
шість мільйонів гривень з міського бюджету виділили на відновлення дорожнього покриття в місті та старостинських округах. Також очільник міста проінформував, що вже розроблена комплексна програма, яка стосується збору та вивезення сміття. Вона економічно обґрунтована і розрахована на декілька етапів.
Першим етапом ми хочемо виділити сімнадцять мільйонів гривень для того, щоб придбати триста п'ятдесят нових контейнерів, які будуть встановлені в нашому місті. Ми хочемо також виробити або виготовити контейнери, які будуть встановлені в приватному секторі. Ось, а також придбати відповідну техніку як для вивозу контейнерів, так і для роботи в приватному секторі. Ця програма, і ще раз наголошую, економічно обґрунтована. Окупність її складає приблизно чотири-п'ять років, тому дана інвестиція коштів бюджету міста Олександрія направлена на підвищення якості життя в нашому місті, а також буде мати економічне обґрунтування, створить відповідну конкуренцію на цьому ринку. Ось. Ну і саме головне, в місті буде порядок і буде своєчасно надаватися ця послуга всім без виключення олександрійцям.
Серед питань порядку денного присутні ухвалили рішення про передачу гуманітарної допомоги в місця компактного проживання В П О та внесли зміни до бюджету міста на поточний рік.
Збільшити видатки загального та спеціального фондів міського бюджету на суму сорок мільйонів сто дев'яносто три тисячі триста гривень за рахунок залучення вільних залишків, що склалося станом на перше січня дві тисячі двадцять другого, двадцять третього року, перепрошую, згідно з додатками один, два, три та п'ять. По головним розпорядникам управління справами збільшити видатки на суму три мільйони шістсот п'ять тисяч гривень. А саме, придбання комп'ютерної техніки чотириста вісімдесят та програмного ліцензованого програмного забезпечення чотириста вісімдесят тисяч гривень. Програма розвитку місцевого самоврядування двісті п'ятдесят тисяч гривень. Надання субвенції органам Д С Н С, правоохоронним органам та Національної гвардії два мільйони вісімсот сімдесят п'ять тисяч. По управлінню освіти збільшити видатки в розмірі один мільйон чотириста тисяч гривень. На забезпечення паливно-мастильним матеріалом пунктів незламності чотириста тисяч гривень та на проведення поточних ремонтів закладів освіти та дошкільної освіти мільйон гривень. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки в розмірі чотири з половиною мільйона гривень для придбання безперебійного живлення для К Т мільйон гривень та на ремонт амбулаторії номер чотири мікрорайону Перемога три з половиною мільйона гривень.
Члени виконкому затвердили тарифи на платні соцпослуги, що надаються Олександрійським територіальним центром, та ухвалили рішення про реорганізацію закладів охорони здоров'я.
Цим рішенням ми продовжуємо створення єдиного медичного простору.
І в цьому рішенні ми пропонуємо підтримати ліквідацію районного центру шляхом приєднання до міського центру медико-санітарної допомоги первинки і відповідно з працевлаштуванням всіх людей, які працюють сьогодні в районному центрі. Для сільського населення наших навколишніх О Т Г взагалі нічого не змінюється. Як працювали їхні амбулаторії, ФАПи, так і вони будуть продовжувати працювати. З усіма головами О Т Г вже це питання обговорено. Є підтримка громад щодо продовження роботи в цьому напрямку.
Під час чергового засідання виконкому присутні розглянули і ряд земельних питань.
Учнів мультипрофільного ліцею у день народження школи посвятили в ліцеїсти. Для закладу це перша подібна посвята, адже минулі роки заклад називався колегіумом. Посвяту приймали урочисто з присягою, з врученням відзнак ліцеїста.
Учнів мультипрофільного ліцею посвятили в ліцеїсти. Захід приурочили до дня народження школи. Учні та педагогічний колектив приймали привітання від випускників та учнів, які зараз навчаються за кордоном, а також від дітей з числа В П О, які зараз навчаються в ліцеї. Хвилиною мовчання згадали педагогів, які відійшли у вічність, та героїв-випускників, які загинули на війні.
Завдяки Збройним силам, завдяки нашим захисникам ми все ж таки маємо змогу сьогодні, ось тут, другого лютого дві тисячі двадцять третього року, святкувати день народження школи. Зрозуміло, що в свя-, в слово «святкувати» ми сьогодні вкладаємо трошечки інший зміст. Але я рада, і я впевнена, що ви теж всі раді з того, що ми маємо змогу бути тут, ходити до школи, навчатися і радіти кожному дню, кожному дню, який нам дарує наша батьківщина і наші захисники.
Привітав колектив і колишній директор закладу Сергій Коваленко.
Але ми знаємо, що Україна переможе. Завдяки Збройним силам України, завдяки цивілізованому світу. А наше з вами завдання тут, в нашій тиловій Кіровоградській області, працювати, вчити, вчитись. А всі свята, які ми під час війни не відсвяткували, ми відсвяткуємо разом з перемогою. Слава Україні!
Рік тому в історії двадцятої школи розпочався новий етап. Олександрійський колегіум перейменували на мультипрофільний ліцей.
Підсумок однієї історичної події, і з цим днем розпочалася наступна історія, особливо з першого вересня. Тому що першого вересня Олександрійський колегіум став мультипрофільним ліцеєм. Насправді дуже важко і дотепер важко сказати ліцею кожен раз, чи дуже часто роблю цю помилку і впевнена, що багато хто з нас ще буде довго говорити колегіум, тому що колегіум ми порахували тільки що з Сергієм Петровичем двадцять три роки. Тому це не так просто. І чула е, такі, знаєте, критичні зауваження від випускників, особливо ті, що пройшли колегіум з першого до одинадцятого класу, ну, що не дуже їм це все подобається. Але нова сторінка історії, і я впевнена, що мультипрофільний ліцей буде достойно виглядати серед закладів міста, буде одним з кращих.
А кращим заклад роблять його учні, їх досягнення, знання і вміння, перемоги і мрії. Кожен клас, який складав присягу ліцеїста, озвучував своє життєве кредо, обіцяв бути кращим.
Ми, здобувачі освіти мультипрофільного ліцею, у цей пам'ятний день перед усім українським народом, перед своїми батьками, педагогічним колективом, однокласниками обіцяємо завжди бути гідними ратної слави наших пращурів. Обіцяємо завжди пам'ятати, що навчання – це наш обов'язок. Ми відповідально та свідомо будемо дотримуватися єдиних вимог для ліцеїстів.
другого лютого свої обіцянки дали учні десятих та одинадцятих класів, а також найменші ліцеїсти – першокласники.
Театр Дзбановського отримав найвищу нагороду на міжнародному фестивалі. За рішенням журі гран-прі конкурсу отримала вистава «Мир вашому дому», режисером якої стала Тетяна Безсмольна. Постановка на дві дії залучила понад сорок причетних. Головну роль грав професійний актор, а дата прем'єри через початок повномасштабного вторгнення неодноразово переносилася. Про зміни, які пережила вистава, та нову роботу від театралів, ми розкажемо у наступному сюжеті.
Гран-прі міжнародного конкурсу New Festival of Arts отримав Народний аматорський театр Палацу культури Світлопільський. Кращою за рішенням українських діячів культури стала вистава «Мир вашому дому» від режисерки Тетяни Безсмольної.
Колектив дуже працьовитий, дуже працьовитий і віддача Дуже сильна, самовіддача в них дуже велика. Вони працюють на ізнос і вже перед прем'єрою, так то взагалі до ізморіння, кажуть, як то працювали для того, щоб вистава вдалася. І зараз мені телефонують і говорять: Тетяна Миколаївна, ви що? Підписали ролі спеціально під кожного, так підібрані ролі, що наче б вони вже, як вони пережили три зміни у цій виставі. Вони вивчили досконало російською мовою, вивчили українською мовою, а тоді перерізали його, перекрамсали. Вони вивчили, вони пережили три зміни. І в своїй ролі вони знали вже, наскільки образ вони вжилися, увійшли в цей образ.
Вистава постійно змінювалась. Через початок війни довелось перенести дату прем'єри, потім перекласти українською і згодом скоротити хронометраж. Але всі ці зміни постановку не зіпсували, а навпаки додали динамічності. Після перегляду вистави онлайн колектив запросили на міжнародні гастролі.
До нас поступили пропозиції і Польщі, і Швейцарії, і Ізраїля. Але ж ми не маємо можливості такої виїжджати. Ми такої можливості вивести колектив і дати виставу, де нас запрошують, не можемо через те, що ми не маємо автобусів, транспорту в нас немає, ми не маємо таких коштів, які ми могли б забезпечити, можливо, б ми б там і заробили їх, і могли покрити виїзди. Але, звісно ж, ми не, не зможемо поїхати.
Одна із головних ролей у акторки Ірини Оберної-Мельник, яка спочатку планувала грати зовсім іншого героя.
На початку підготовки вистави «Мир вашому дому» мені була запропонована роль одну із доньок грати. Але мені так, прочитавши сценарій, мені так до душі впала роль Голди, що я попросила у Тетяни Миколаївни віддати мені її. Моя героїня, на жаль, помирає, і от треба було наскільки з почуттями, з такими тривожними думками все це пережити, що, ну, в общем-то, <laughs> вдалося.
Для наймолодшої учасниці театрального колективу роль у виставі була хвилюючою подією.
Для мене це було вперше, я відчувала хвилювання, але я переборола і вийшла на сцену. І я спочатку трошки якось боялася, але потім я зрозуміла, що це не, не страшно, і я змогла з- зіграти свою роль.
Зараз театральний колектив поповнюється не лише молодими учасниками, а й новими обличчями.
Прийшов, мабуть, за покликом душі, а запросили мене безпосередньо керівник, оскільки був брак кадрів, безпосередньо тому, що багато учасників цього колективу пішли до лав Збройних сил України. І таким чином мені Дали таку відповідальну місію замінити одного із членів і виконати певну роль.
На перемогах творчий колектив не зупиняється і вже працює над новою виставою.
Зараз працюємо і взяли надто важку виставу. Ми взяли Віна Дельмар. Думаємо, як ми за мотивами творів Віни Дельмар. Це англійський драматург і це американський спосіб життя, але він наскільки для нас приємний. От ми його мож, можемо е, приємлемий. От, він не відрізняється від того, сам твір, як би могло бути у нас. Це проблема батьки і діти, причому дорослі діти і дорослі, ну вже старенькі батьки. Тема дуже важка, драма, знову драма.
За перемогу у фестивалі режисерка Тетяна Безсмольна відзначена подякою. Колектив отримав кубок, а актори – медалі та дипломи.
Про розвиток подій ми розкажемо. До зустрічі в ефірі.